Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
А де би я не вліз, та біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кліч, але тільки історії, чи все міняли. Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Не завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Сьогодні в Клубовецькій філії Тисменицького ліцею відбувся другий етап змагань «Пліч-опліч шкільні ліги разом переможемо», де приймали участь чотири команди: Тисменицький ліцей, Чорноліський, Старокривотульський ліцей, Марковецький. Діти змагались футзалом, всі задоволені, всі старались перемогти. Гарно, щасливо пройшли ці всі змагання. Переможець цих змагань, команда Тисменицького ліцею, буде представляти нашу територіальну громаду на третьому етапі змагань.
Ми старалися і готувалися до цього турніру і перемогли. Чекаємо наступного етапу змагань.